П'ятниця здивує. День пройде без дощів та сильного вітру, але має свої маленькі сюрпризи. Місцями ранковий туман огорне міста та села, хмари на небі тільки додадуть загадковості, а температура залишатиметься комфортною для цього часу року. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це за вікном з TSN.ua. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. П'ятниця, 14 листопада, принесе Україні довгоочікуване затишшя. День мине під впливом області підвищеного тиску, тож погода буде стабільною, спокійною і сухою. Опадів не прогнозується, а небо часом прикрашатимуть легкі осінні хмари. Про це свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кібальчича на сайті Метеопрог. Ніч і ранок можуть видатися трохи містичними місцями, утворюватиметься туман. Вітер південно-західного напрямку помірний, тож прохолода не здаватиметься надто відчутною. Температура повітря залишатиметься комфортною для середини листопада, уночі від 0 до плюс 6, а вдень від плюс 8 до плюс 13. Атмосфера обіцяє бути спокійною і навіть трохи затишною. Гарна нагода прогулятися, вдихнути свіже осіннє повітря і насолодитися тишею перед новими погодними змінами. А зараз до деталей дізнаємося, чим здивує осінь саме вашу область. Традиційний прогноз від сайту Синоптик.ua. Київ. Хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, до плюс 10. Чернігів. Небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів плюс 3, плюс 9. Суми, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою, плюс 5, плюс 9. Луцьк, ранок та вечір будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення до плюс 12. Рівне, ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, до плюс 10. Хмельницький, хмарний затьмарить небо до кінця дня, без опадів до плюс 10. Тернопіль, ранок та вечір будуть ясними, вдень очікується хмарність плюс 4, плюс 12. Львів, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, також до плюс 12. Чернівці, похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, до плюс 10. Вінниця, весь день небо буде ясним, а хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів до плюс 10. Черкаси, небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів плюс 5, плюс 9. Кропивницький, вдень хмарним, ввечері очікується ясна погода, без опадів плюс 3, плюс 9. Полтава, до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами плюс 5, плюс 9. Дніпро, день буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами плюс 5, плюс 9. Одеса, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися плюс 8, плюс 12. Миколаїв, ясна погода порадує вас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами до плюс 10.
Херсон, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяють бути ясними до плюс 12. Запоріжжя на зміну похмурому ранку пройде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів плюс 4, плюс 9. Сімферополь вдень хмарно, ввечері очікується ясна погода, без опадів до плюс 12. Харків небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів плюс 4, плюс 9. Донецьк ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів також плюс 4, плюс 9. Луганськ похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними до плюс 9. Ужгород протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс 6, плюс 11. Житомир ранок та вечір будуть ясними, вдень очікується хмарність до плюс 12. Івано-Франківськ на небі не буде жодної хмаринки, без опадів до плюс 10. Тим часом стало відомо, чого очікувати від погоди у грудні. Заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова у коментарі Главреду розповіла, що перший місяць зими буде багатий на опади. Упродовж місяця очікується чимало мокрого снігу. А з 11 по 13 грудня можливі найінтенсивніші снігопади, які створять справжню зимову атмосферу. Проте така щедрість опадів має і зворотній бік. Часто перед різким похолоданням снігу ще немає, тому земля залишається відкритою і вразливою до морозів. Це може стати проблемою для аграріїв. Ближче до кінця другої декади грудня очікується помітне похолодання. Уночі стовпчики термометрів опускатимуться до мінус 6, мінус 7, а вдень температура триматиметься в межах плюс 3, плюс 5. А ще Мартазінова розповіла, що на Новий рік погода обіцяє бути по-зимовому прохолодною, але без екстремальних морозів. Напередодні свят температура поступово знижуватиметься. Подекуди можливий мокрий сніг, який додасть атмосферності святковим дням. Удень повітря прогріватиметься до плюс 5, тож справжнього лютого холоду не передбачається. За попередніми даними, погода у січні 2026 року в Україні також буде мінливою та справжньо зимовою. Протягом місяця очікуються різні погодні настрої – від відносно м'яких днів до справжніх морозів. Наприкінці січня варто готуватися до помітного похолодання. Уночі температура може опускатися до мінус 10, мінус 12, а вдень триматиметься близько мінус 5 градусів. А зараз про важливі дати. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Основна мета цього дня – інформувати суспільство про хворобу, її наслідки, можливості профілактики та лікування. Цукровий діабет належить до групи ендокринних захворювань і пов'язаний із порушенням засвоєння глюкози через дефіцит гормону інсуліну. Важливо знати, як розпізнати небезпечні стани, пов'язані з діабетом, зокрема гіпоглікемію, різке зниження рівня цукру у крові.
Симптоми можуть включати слабкість і різкий голод, тремтіння, пітливість, прискорене серцебиття, запаморочення, головний біль, розгубленість або дивну поведінку, у важких випадках судоми чи втрата свідомості. У таких ситуаціях слід швидко надати людині цукор, солодкий сік, мед, цукор або льодяник. Якщо стан не покращується протягом 10 хвилин або людина непритомна, невідкладно викликати швидку допомогу 103. І на завершення мем дня. Листопад то дивує комфортом, то різко випробовує на міцність дощами. Попри все, частина осені вже позаду. І зима зовсім не за горами. Листя вже вкриває вулиці, а прохолодні ранки нагадують, що час минає непомітно. Гадаємо, усі в шоці від того, як швидко пролетіла осінь. І цей кіт чудово передає наші відчуття. Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.